Лікування карієсу складається з декількох етапів. Спочатку видаляємо уражені тканини за допомогою алмазних борів. Далі беремо механічний накінечник та видаляємо залишки гострого процесу до твердих тканин зуба. Робимо скоси для гарного прилягання реставрації і маємо ось такий результат. Далі наносимо ортофосфорну кислоту, розподіляємо по зубу. Наступним етапом змиваємо. Далі наносимо бонд-систему. Перший етап – праймер. Він наноситься для того, щоб зволожити дентин. Потім адгезив. Розподіляємо по зубу, роздуваємо повітрям та засвічуємо фотополімерною лампою. Далі вносимо рідкий композит для того, щоб вирівняти дно. Засвічуємо. Далі беремо пластичний фотополімерний матеріал і виконуємо реставрацію зуба. Повністю відтворюємо анатомію зуба з усіма бугорками і фісурами. Кожен етап полімеризуємо. Фінальна полімеризація. Та отримали такий результат. Останній етап – це поліровка спеціальними резиновими чашечками та щіточками. Ось такий кінцевий результат ми отримали. Як вам?